А як Китай далі себе поведе? Чи зупиниться він? Так, в даному випадку?
Давайте так, е, наприкінці Китай чуб взагалі сторону прийме Україну чи Росію? Чи нейтралітет знову ж таки буде? Ну, знаєте, я так скажу, Китай, коротше, буде а, знову ж таки тримати нейтралітет.
Угу.
Це нічия позиція. Це нейтралітет.
Угу. Тобто буде споглядати, але нічого не робити.
Тобто йому пофіг. Йому пофіг, йому взагалі пофіг на те, що відбувається. Китай, ви ж розумієте, що Китай — це друга армія світу, здається, чи Корея перша.
Одна із перших, тому що, по суті, їх дуже багато, розумієте, ми ж...
Третя чи якась, ну там воювати з Китаєм, ну я б не хотіла, чесно, щоб моя країна воювала з Китаєм, тому що це, ну це не Росія з дірявими танками, вибачте, там. Ми не знаємо, що там за зброя, і я не хочу навіть знати цього. Ось, а, і дай Бог, щоб ми цього не дізналися ніколи. Але я вважаю, що це все ж таки це все робиться для того, щоб відібрати свої землі.
Е...
Китаю пофіг на Росію також.